Хотіли б сіяти так, щоб не втрачати дорогоцінну вологу. Саме таким критеріям відповідає оновлена модернізація просапних сівалок від Союз Композит. Всі вузли кріплень важелів пройшли доопрацювання, а також ми додали ряд технологічних апгрейдів для якості посіву. На важелях паралелограму ми відновлюємо отвори та встановлюємо вироби з композитного матеріалу та термообробленої нержавійки до 50 одиниць твердості. Завдяки цьому досягається чітке копіювання ґрунту та рівномірний висів, без трусу насіння, двійників та пропусків. У вузол важеля колеса глибини ми встановлюємо конусні композитні та метал-порошкові втулки. Завдяки такій конструкції колесо щільно прилягає до розрізного диска та робить неможливим забивання ґрунту та пожнивних решток, що дуже важливо для формування посівної борозни. Наступне – це прикочуючі колеса. Люфти в цьому вузлі впливають на неякісне загортання борозни та погані сходи. Ми відновлюємо пошкоджені поверхні, наварюємо провушини і також встановлюємо деталі із композитного полімеру, які регулюються по зносу. Ще один із пристроїв для сівби у вологий ґрунт із оновлення – це чистик диску та прикочуючі колеса. Чистик можна встановити на будь-який важіль з металу та регулювати по мірі стирання. Також він має кратно збільшений ресурс за рахунок пластини із сталі Hardox. До оновленої версії модернізації ми додали ще декілька корисних апгрейдів. Ставте лайк та підписуйтесь. Повне відео дивіться на YouTube каналі згодом.